Привіт! Це останнє відео курсу «Німецька для початківців». Відповідно, якщо ви в плейлісті дісталися аж до цього відео, то ви справжній корифей терпіння і титани витримки. Дякую, що дивилися цей курс. Він, відповідно, зайняв трошки більше часу, ніж я планував. Первісно я планував його завершити в червні, наприкінці червня, на початку липня, тим не менше, через низку особистих обмежень вийшло довше. Також я хотів би подякувати за суттєву допомогу в підготовці цього курсу і підтримку Марію Карпенко і Анну Назарчук. Без допомоги, відповідно, цей курс вийшов, але в значно більш урізаному вигляді. Відповідно, тому щиро, щиро їм вдячний за підтримку і допомогу. І йдемо далі, і в цьому відео ми з вами поговоримо про декілька тем. Перша, найбільш складна, це пасивний залог. Це тема не початкового рівню, тим не менше, інколи вона в простих текстах трапляється, тому принаймні на базовому рівні ми про цю тему поговоримо, щоб принаймні мати уявлення, як формується пасивний залог. Перший варіант – це Vorgangspassiv, це дія, тобто це пасивний залог, який підкреслює процес виконання дії. Формула його утворення, відповідно, werden плюс Partizip zwei. Наприклад, das Konto wird eröffnet. Рахунок відкривається. Die Bank wird besucht. Банк відвідують. Das Geld wird gezählt. Гроші рахуються. Der Brief wird geschrieben. Лист пишеться. Das Geld wird überwiesen. Гроші переказуються. Відповідно, відповідно, часи Vorgangspassiv. Vorgang, Vorgang Passiv, вибачте. Відповідно, це Präsens, теперішній час, формула werden плюс Partizip zwei, Präteritum, минулий час, wurden плюс Partizip zwei, відповідно, Perfekt, відповідно, це ist плюс Partizip zwei плюс worden, і, відповідно, Futur eins, це теж werden, тільки для майбутнього часу, по суті, відповідно до займенника. Тут ми використовуємо з, відповідно, середнім родом, так, das Konto, тому пишемо wird плюс Partizip zwei плюс werden. Werden, відповідно, в кінці додаємо для того, щоб показати, що це буде саме майбутній час. Отже, ну і приклади. Для Präsens das Konto wird eröffnet. Рахунок відкривається. Для Präteritum das Konto, das Konto wurde eröffnet. Рахунок був відкритий. Для Perfekt. Das Konto ist eröffnet worden. Рахунок був відкритий. Тобто результат дії таким чином ми передаємо. Для Futur eins Das Konto wird eröffnet werden. Рахунок буде відкритий. Відповідно, ідемо далі. І якщо, наприклад, нам потрібно в, в пасивному залогі Vorgangspassiv сказати, хто ж здійснив ту чи іншу дію, чи здійснює, чи здійснив, чи буде здійснювати, то нам потрібно додатково використати von плюс Dativ. Приклади. Das Konto wird von der Bank eröffnet. Рахунок відкривається банком. Das Geld wird von der Bank gezählt. Гроші рахує банк. Der Brief wird von der Bankangestellten geschrieben. Лист пише банківський працівник, або можна перекласти лист пишеться банківським працівником. А також є так званий Zustand-Passiv. Відповідно, цей пасивний залог, він вже підкреслює результат дії або стан об'єкта після дії. Формула його утворення sein плюс Partizip zwei. Відповідно, тут основні форми використання, це, відповідно, буде в більшому ступені саме минулий час. Приклади. Das Konto ist eröffnet. Рахунок відкритий. Das Geld ist gezählt. Гроші пораховані. Der Brief ist geschrieben. Лист написаний. Das Geld ist überwiesen. Гроші переказані. Das Konto war eröffnet. Рахунок було відкрито. В чому різниця, відповідно, між Das Konto ist eröffnet, рахунок відкритий, і Das Konto war eröffnet, рахунок було відкрито? В обох випадках рахунок, по суті, вже є відкритим, тобто дія завершена. Тим не менше, відповідно, коли кажемо ist eröffnet, мається на увазі, що рахунок відкритий, тобто мається на увазі сьогодні, рахунок відкритий сьогодні. Коли кажемо das Konto war eröffnet, це відповідно більш пізній момент, тобто це як мінімум вже вчора, тобто das Konto war eröffnet, рахунок було відкрито, це мається на увазі зазвичай, що, наприклад, вчора або минулого тижня, місяця і так далі. Тобто, в залежності від контексту, war eröffnet – це більш пізній час. От такий момент. Що ж, і приклади. Das Konto wird morgen eröffnet. Рахунок відкривається завтра. Das Konto wurde gestern eröffnet. Рахунок був відкритий вчора.
Das Geld ist gezählt worden. Гроші були пораховані. Der Brief wird von der Bankangestellten geschrieben. Лист пишеться банківським працівником. Das Konto wird in einer Woche eröffnet werden. Рахунок буде відкритий через тиждень. І тепер ще один момент, який варто обговорити, це Imperativ. Imperativ – це наказовий спосіб для дієслів у німецькій мові. Тобто, коли нам потрібно сказати, відповідно, наказ передати якийсь, наказати щось зробити, попросити щось зробити, також, можливо, порадити щось зробити, дати інструкцію чи вказівку, вказівку або попередити, чи заборонити щось. Для цього зазвичай використовується саме Imperativ. Відповідно, форма Imperativ – це du, звертання до однієї людини, неформальне, тобто звернення на ти, і звертання до кількох людей, тобто для групи людей, ви, тобто зробіть щось, так, і теж неформальне, так, і Sie – це більш м'яке звертання, звернення до людини, формальне, тобто звернення. І, відповідно, давайте подивимось на кожну з цих форм, тобто для du, для du, якщо нам потрібно наказати щось зробити комусь, так, то ми використовуємо дієслово, його основу, тобто корінь, без ес те для, відповідно, Präsens, відповідно, для, для займенника du, тобто, відповідна форма дієслова для займенника du для часу Präsens. Відповідно, сам займенник du він не вживається в таких випадках, і інколи може відбуватися зміна голосної. Це залежить від дієслова. Наприклад, для дієслова machen – робити, ми як можемо сказати mach, роби щось, mach, mach, роби. Для дієслова kommen кажемо komm, заходь. Для дієслова hören – слухати, кажемо hör, слухай. Для lesen – читати, кажемо lies, читай. Для sprechen – говорити, кажемо sprich, говори. Для ihr, ви, група людей, кажемо відповідно форму дієслова у Präsens без і не вживаємо сам займенник. Тобто, наприклад, для machen кажемо просто macht, робіть. Для kommen кажемо kommt, прийдіть. Для hören кажемо hört, слухайте. Для lesen кажемо lest, читайте. Для sprechen кажемо sprecht, говоріть. І для Sie, відповідно, використовуємо дієслово плюс в відповідній формі, тобто, по суті, інфінітив дієслова плюс Sie. Ну і зазвичай ще можемо додавати bitte для пом'якшення, тобто це таке більш формальне, більш ввічливе, більш м'яке звернення можна вважати. Machen Sie або machen Sie bitte, зробіть, будь ласка. Kommen Sie bitte, прийдіть, будь ласка, або заходьте, будь ласка.
Hören Sie bitte – слухайте, будь ласка, lesen Sie bitte – читайте, будь ласка, sprechen Sie bitte – говоріть, будь ласка. Відповідно, заперечення в Imperativ здійснюється за допомогою nicht або kein. Наприклад, komm nicht – не приходь. Esst das nicht – не їжте це. Kaufen Sie das nicht – не купуйте це. Mach keinen Lärm – не шуми або не галасуй. Відповідно, Demonstrativpronomen – ще одна тема, яку варто згадати. Про яку, це, відповідно, з цими займенниками, вказівними займенниками ми періодично зіштовхувалися, але про них не говорили детально і варто про них теж трошечки згадати. Отже, dieser, diese, dieses, цей, ця, ці. Це, вибачте. Вказівні, вказівні, вказівний, вибачте, вказівні займенники, вони вказують на конкретний об'єкт, який відомий вже, який згадувався або який видно. Для чоловічого роду кажемо dieser, наприклад, dieser Mann, цей чоловік. Для жіночого роду кажемо diese, diese Frau, ця жінка. Також для множини кажемо теж diese Leute, наприклад, ці люди. Для середнього роду кажемо dieses, dieses Buch, ця книжка. Відповідно, відмінювання. Чоловічий рід стандартно по відмінках, які нам вже відомі. Номінатив dieser – цей, акузатив diesen – цього, датів diesem – цьому, генетив dieses – цього. Відповідно, жіночий рід diese – ця, diese – цю акузатив, датів dieser – цій і генетив dieser – цієї. І, відповідно, середній рід dieses – це, акузатив dieses також це, датів diesem – цьому і генетив dieses – цього. І, відповідно, відповідно, множина. Номінатив diese – ці, акузатив diese – цих, датів diesen – цим, генетив dieser – цих. Приклади. Dieser Tisch ist neu. Цей стіл новий. Ich kenne diese Frau. Я знаю цю жінку. Ich kaufe dieses Auto. Я купую це авто. Diese Bücher sind interessant. Ці книжки цікаві. Mit diesem Mann spreche ich. Я говорю з цим чоловіком. Що ж, на цьому цей курс і це відео добігають кінця. Сподіваюсь, цей курс буде корисним і допоможе у вивченні німецької мови, допоможе отримати старт і, відповідно, принаймні, таким чином перескочити рівні А один один, А один два хоча б і почати своє вивчення з А два один, зекономивши тим, тим самим свої кошти. Відповідно, сподіваюся, цей курс все ж таки чимось в цьому аспекті допоможе. І, відповідно, дякую, щиро дякую вам за увагу і до наступного курсу.